Булінг рідко починається відкрито, часто з повідомлення.
Ти знову в цій кофті?
Серйозно?
Ти хоча б інколи дивишся в дзеркало?
Та залиш його, він не розуміє.
Ви думаєте, що це смішно, а я щодня думаю, як сюди зайти і нікого не зустріти.
Кожен, хто бачить, уже частина цієї історії.
Досить, це не смішно.
Та ми просто жартуємо.
Якщо людині неприємно, це не жарт.
Ходімо разом на урок.
Мовчати означає погоджуватися. Я обираю повагу.
Одна позиція може зупинити агресію.